Книга як сеанс психотерапії, частина 3 з 5. На цей раз хочу поговорити з вами про книгу «Жінки, що кохають до нестями». Особливо для жінок, у яких чи то знаходяться в стосунках дуже довго, таких некомфортних, там, де нам не нравиться, але ж я мушу то робити, але ж він такий, як він без мене, він же ж пропаде. Я же оце і продовжую себе, да, насилувати в цих стосунках і постійно пересилювати себе. Чи закохуються у якихось хлопців, які, ну, по факту нічого хорошого не приносять в життя, чи там ігнорують її, чи не люблять тебе, чи відверто похабно з тобою поводяться. Да? І щоб зрозуміти, що є спільного в цих сюжетних лініях, в історіях, в твоєму конкретно житті, книга «Жінки, що кохають до нестями» для мене це знахідка, відкриття, вообще, взрив мозку. Найкраще, що я читала останнім часом. Тому щиро раджу. Більше психологічного контенту у мене на сторінці. Давай будемо дружити.